Це прохання «визволи нас від лукавого», воно є пов'язано із тим попереднім проханням, яке ми роздумовували минулий раз. Іншими словами, ми якби кажемо «врятуй, спаси, визволи нас». Врешті-решт, це прохання, можемо казати, є про те, щоб ми були порятовані. Це прохання про порятунок. Але можемо собі ставити питання, від чого нас треба рятувати? Горда людина собі скаже, що е, мене не треба ні від чого рятувати, я у безпеці, у мене все добре. Натомість покірна людина задумається і знає, що, що її оточує і що може бути, так, знаєте, дуже часто у ній самій. Від чого нас потрібно рятувати? А один із перекладів Святого Письма тут вживає слово замість лукавого «визволи нас від злого». Хоча, з іншого боку, можемо казати, що будь-яке лукавство – це є зло. Отже, в чому нас треба визволяти? Нас треба визволяти від зла. Але в чому це зло полягає? Для того, щоб краще розуміти, в чому зло полягає взагалі, нам треба трошки ввійти в історію християнства, особливо ввійти якби у перше століття, тоді, коли писалася і ця книга Матея, Євангелія Матея, і тоді, коли писав Іван Богослов свої Євангеліє, скажімо так, свої послання, і коли писав книгу Откровення. І якщо ми читаємо книгу Откровення, особливо там дванадцяту-тринадцяту главу, то вона нам описує звіра із моря. І потім пише, що цей звір із моря, він прийде як із темних глибин злого. Але що це є такий за звір із моря? Коли я сам чую цей вислів «звір із моря», або коли ви чуєте цей вислів «звір», то я думаю, що нам приходить відразу на думку, що якийсь образ якогось, якоїсь істоти невідомої, якоїсь такої, не знаю, можливо, страшної. І ми собі тут можемо згадати фантастичні всякі фільми, фантастику, так? Або можемо собі е, згадати якісь страшилки. Але мова не зовсім йде про якусь таку конкретну, е, якусь таку звіринку чи не знаю що. Мова не йде про якусь е, конкретну е, істоту, але мова йде трошки про щось глибше і більше. Тому, е, дивіться, якраз християни із перших століттях вони були під певною загрозою, у певних переслідувань. І ми з вами, в принципі, розуміємо, що найбільшим зло є хто?
Найбільшим зло є диявол. Але диявол, він має якби свої інструменти. І як диявол упроваджує, застосовує, які диявол застосовує інструменти для а, своєї діяльності. І тут можемо навіть то питання друге задати. Чого сатана прагне? Через ці свої всі засоби, чи через е, свої інструменти впливу. Чого сатана прагне? Тобто і головніше, дивіться, чого сатана прагне – влади над людством, або можемо казати, влади над людиною. І ця загроза від нього, вона полягає у бажанні тотальної влади над людиною. Якраз це яскраво є показано на образі Римської імперії, коли говоримо про перше, перше століття, так, християнства, там перше, друге. Тоді, тоді Римська та імперія, тоді ті правителі і головний імператор, чого вони прагнули? Вони прагнули поклоніння. Вони прагнули, щоб їм поклонялися. І якщо ти християнин, а християнин визнає чию владу? Якщо брати так над своєю душею, над своїм серцем, чию? Тільки влади Бога. І тому християн мішає е, тій владі, тому, скажімо так, правлінню, завжди християнин буде мішати правлінню, яке е, у якомусь розумінні ревнує, яке хоче, щоб їм поклонялися. І якщо візьмемо наш приклад з вами, ну, точніше, ваш більше, тому що я не так пам'ятаю ті часи, але ви добре пам'ятаєте часи комунізму. І ми візьмемо так само ця ідеологія, яка була в часи комунізму. В чому вона полягала? З одного боку, вам казали, що релігія – це опіум для народу. Релігію треба знищити, з одного боку. Але з другого боку, так вони нищили християнство, особливо Ленін, нищили християнство, але з другого боку вони не нищили релігію. Вони встановляли релігію. Лише яку релігію? Релігію проти Бога, щоб не поклонятися Богові, а поклонятися кому? Комунізму. І ну ж, я, то, я так не знаю, ви мені пригадаєте, у всіх державних установах, майже у всіх, в школах, в сільських радах і ще не знаю де, завжди всюди висіли три обличчя, трійця. Хто це був? Маркс, Ленін і Сталін, так?
Ма... Ну, ви їх краще знаєте, ніж я, я їх не застав, зато я їх і не знаю. Е, супер. Е, і бачите, і зауважте одну річ. Їх виціло все трійця. На що це є натяк? На трійцю, можемо казати, Бога в трійці. Тобто, зауважте, не знищення, з одного боку знищення християнства віри в Бога, а з другого боку заміна. Тобто, кожна така влада, кожна така ідеологія, яка є проти Бога, вона завжди хоче замінити Бога. Тобто, над людиною хоче панувати той, хто є при владі, якщо він, ну, є той, тим звіром. І тому диявол часто використовує таких людей і такі ідеології для того, щоб тотально мати владу над людьми. І як було при комунізму? Якщо ти при партії, якщо ти партію слухаєшся, у тебе все в порядку. Но якщо ти, якщо ти заявляєш, що ти християнин, що ти належиш і слухаєшся виключно, що ти є виключно під владою Бога, то що тобі грозило? Сибір, тюрма. Скількох наших священників повиганяли звідси, повідправляли в Сибір, скільки, скількох повбивали. Тобто ми якби кричимо в такому моменті: врятуй нас, Господи, визволи нас, визволи нас від цього зла. Від якого зла? Бо, бо з цього ми почали. Якби, що означає зло? Що це означає цей звір? Від якого зла визволи нас? Від цього, від цього зла, яке хоче мати наді мною владу. Але дивіться, добре, Римська імперія, комунізм в С С С Р, інші імперії протягом століть, вони позникали, їх немає. Які відволікали Бога, від Бога людину. Але ідеологія без Бога і надалі процвітає, і б'ється, і просувається. І можемо згадати сьогодні а, такі випадки у сучасності. Торгівля зброєю, а, наркотиками, людьми, а, інші такі, що призводять до залежності. Все це є зло, яке хоче того самого, що будь ці, будь ці інші ідеології. Воно хоче того самого. Чого ці всі ідеології хочуть? Життя без Бога. Тотальна влада над людиною.
Потім ідеологія успіху, добробуту, що кажуть нам, Бог – це лише фікція, Він лише відбирає від нас час, насолоду від життя. І тому ми чуємо так, дуже часто такі вирази: «Живи наповну», «Спробувати треба в житті абсолютно все». Що це є за ідеології? Це ті самі спокуси, які прагнуть того самого – відвести нас від Бога. І ми сьогодні, ми кажемо, що ми знаходимося в кризі, церква знаходиться в кризі. Чому? Тому що якраз ці всі речі, вони мають успіхи. Ми не знаємо, що робити зі своїми дітьми, як їх виховувати, для того, щоб вони хоч якось прагнули Бога. Ми дожилися до того, що наші діти живуть безбожним життям, і вони кажуть, що це добре. І знаєте, і ми будемо дуже часто, а, тобто хто в цьому трошки якби винен, і ми в тому самі винні. Чому? Тому що ми дозволили їм процвітати, щоб вони мали успіх. І, і ми їм десь показали, що от головне мати в житті це. Щоб ви були отак успішні е, між цим світом лукавим. А там Бог десь не буде збоку. Десь там прийдете раз на Пасху, чи там хоч щось помолитеся чуть-чуть, і доста вам буде цього. Тобто, це, і тому сьогодні між нами тут, християнами, панує ця інша ідеологія. Ідеологія, яка, яка так само несе зло, несе абсолютно то саме – життя без Бога. Молитва «Отче наш» – це прохання, і ці всі прохання молитви «Отче наш», і це прохання останнє цієї молитви, вони хочуть нам сказати, щойно, коли ти втратиш Бога, ти втратиш себе самого. Тоді ти є всього-навсього випадок, продукт еволюції, і тоді диявол переміг. Справді диявол має перемогу тоді, коли людина втрачає Бога. У глибині просимо у цьому, у цьому проханні, щоб у нас не було вирвано віри, що дає нам бачити Бога, що пов'язує нас із Христом. Тому ми просимо, щоб ми понад блага не втратили само, самого блага, самого Бога, щоб навіть за втрати благ у нас не зникло благо, добро, Бог, щоб ми не загинули. І ми якби цим проханням кричимо, кажемо, врятуй нас від злого.
Визволи нас від лукавого, врятуй нас від злого. Святий Кіпріан, він каже, після слів «визволи нас від лукавого» немає про що вже більше і просити. Ми просимо зараз покровительства Божого проти лукавого, а отримавши таке покровительство, ми вже забезпечені і захищені від усіх підступів диявола і світу. І справді, чого боятися світу тому, кому в цьому світі захисником є Бог? Апостол Павло до римлян, він пише, коли Бог за нас, хто проти нас? Хто нас відлучить від Христової любові? Горе, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч. У всьому цьому ми маємо повну перевагу завдяки тому, хто полюбив нас. Бо я певний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні начала, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ані інше якесь сотворіння не може нас відлучити від Божої любові, що в Христі Ісусі, Господі нашим, каже апостол Павло до римлян. І за цього тлумачення прохання Господньої молитви залишається головним те, щоби ми стали вільні від гріхів. Якби це, бачите, якби, так скажемо так, серцевина цього прохання. Ми просимо, щоб ми були позбавлені, вільні від гріхів, від, і, щоби істинним нещастям вважали зло, і що наш погляд на живого Бога ніколи і нічим не загороджувався. Тому, знаєте, коли я роздумовую е, про це прохання, то я би десь так сказав, що найбільше зло, яке може бути в нашому житті, це тоді, коли е, в нас є щось, і ми на це купуємося, що відволікає нас від Бога. Господи, нашу країну цю рятуй. Рятуй від того зла, яке на нас прийшло, бо то зло, яке на нас прийшло, ті нападники наші, так? Вороги наші, які на нас напали, чого вони прагнуть? Вони прагнуть так само, щоб цей народ не йшов до Бога. Але не тільки вони загроза. Не тільки вони загроза, та видима, є ще невидима загроза, від якої мусимо сокотитися і благати Господа. Господи, визволи нас від лукавого. Нехай Господь нам у цьому допомагає. Слава Ісусу Христу!